Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Друзі, радий вам розповісти, що потрошку відновлюються реєстри. На жаль, поки що не відновили реєстри, які стосуються автомобілів обтяжень, але сьогодні вже є інформація, що наче відновлені три реєстри нотаріальних. Це не каже про те, що вам можна вже писати доручення на автомобілі, бо перевірити обтяження, на жаль, неможливо. Але нотаріуси потрошечку починають прокидатись. Я сподіваюся, що потрошку відновиться все, хоча б левова частина. На жаль, маємо, що маємо. Я не впевнений, що є хоч одна країна сьогодні, яка не була атакована там кібератаками і у якій не було витоку або там знищення інформації. На жаль, це наша реальність. На жаль, сусід у нас терорист і, ну, треба з цим жити. Нічого не зробиш. Тому слава Україні, ми переможемо. Всіх з наступаючим новим роком, наскільки він може бути святом або чимось гарним, побачимо в наступному році. 24-те відпускаємо, як страшний сон. Сподіваюсь, ніколи він не повториться. Слава Україні!